Усім привіт! Сьогодні на календарі неділя, і я вирішила записати влог вихідного дня. Наперед перепрошую за свій голос, мене трішечки заклало, я захворіла, але сподіваюся, трішечки підлікуюся і все буде добре. Записую відео я у суботу, а в суботу в мене зазвичай робота у студії з клієнтами, і вії, брови, ламінування, фарбування, а решта вільного часу я проводжу з сім'єю чи друзями. Тож не забувайте про вподобайки до цього відео і давайте проведемо наступних п'ятнадцять хвилин разом зі мною.
Маю зараз клієнточок на вії брови. Біжу трошки познімаю вам своєї роботи. Після чого додому. Не знаю, можливо, підемо гуляти з дітьми. Гарна погода. Прийшла я вже на роботку. Маю сьогодні кілька клієнточок. Спробую зараз вам познімати трішечки робочого процесу.
Як я вже вам розповідала у попередніх відео, ця робота у салоні – це не є мій основний заробіток. Я наразі знаходжуся у декретній відпустці, але щоб все ж таки не <laughs> зависати, як то кажуть, удома і не завалити себе битовухою і всякими хатніми справами, я вирішила займатися чимось для себе, для свого задоволення. І ця робота є для мене хобі. Хобі, яке також приносить мені невеличкий дохід. Я люблю все, що пов'язано з beauty-індустрією, тож вирішила так само реалізовувати себе як візажиста, бровмайстра та лашмейкера. <laughs> Як ви помітили, я сижу зараз не дуже в зручній позі, так, але робота іноді така, що доводиться виконувати її саме в такому комбі-ритмі.
Знаєте, будучи маленькою, я дуже не любила осінь, тому що це були дощі, болото, особливо не погуляєш. Але зараз, чим старше я стаю, тим більше я все починаю любити осінь, любити одягатись по-осінньому. А ще я дуже люблю цей період, коли листя ще не опало, але вже таке багряне, червоне, жовте, зелене. В цей час, в цей період, жовтень місяць, обожнюю їхати в гори. Ну, цього року не вийшло, але дуже люблю іменно цей період осені. Пейзажі просто неймовірні. І ще для мене осінь асоціюється з таким затишком. Ти починаєш зі своєї гардеробної витягати пальта, якісь черевички, сведри, це все таке ніжне. Можна по-різному комбінувати, одягати. Вирішила, значить, скоротити дорогу, пішла через стройки, будують нові квартали. Зайшла в купу болота. Одне радує, що зараз будуть красиві пейзажі. Іду через озеро наше міське. Попробую вам зараз познімати. Я сподіваюся, вам теж сподобається.
Щось в мене тут таке. Ці бакенбарди, росте нове волосся, до речі, після другої вагітності, після початку війни, десь з літа в мене почало дуже сильно випадати волосся, лізти просто клочами. Пила вітаміни, але вітаміни для росту волосся мають свою побочку, росте волосся всюди. А так як я ходжу на лазерку, мені такі вітамінки протипоказані. Тому починає рости нове волоссячко. Пошвидше би вже відросли ці бакенбарди, бо мені вони не подобаються. Розвага діткам. Дуже гарно облаштували наш парк, наше озеро. Дивіться, які пішохідні дорожки, бігова доріжка, велодоріжка. Дуже багато було сперечання, дуже багато людей було незадоволено, що наше озеро так довго робиться. Робили його, по-моєму, три роки, це все до ладу приводили. Багато коштів витратили, багато, мабуть, списали щось. Але, тим не менше, результат дуже хороший, дуже гарний. Свого часу я бігала на цьому озері. Наше озеро має майже три кілометри навколо нашого озера. Я до вагітності бігала по два-три кола. Якщо вистачало сили і настрою, бігла третє коло, зазвичай два. І тоді ще не було цієї, ось цієї бігової доріжки з зеленим покриттям. Тут росли старі дерева, які вже їхнє коріння виступало з-під асфальту. Було дуже складно бігати, постійно спотикалися, можна було повивертати собі ті ноги. От, а зараз зробили, бачите, навіть є малюнок, знаки різні, там знак велодоріжка, тут знак, що це бігова доріжка, а це доріжка для прогулянок. Тут у нас джерело, дуже багато людей набирає воду, питну воду, використовують її як питну воду. І спортсмени, які бігають також. Я завжди тут зупинялася передихнути, випити водички. До речі, цей мостик веде до острову Кохання. У нас тут серед озера є такий острів. Назвали його Острів Кохання через те, що там завжди любили відпочивати закохані пари. Дуже також гарно його облаштували. Зробили лавочки, фотозону, якусь, здається, у вигляді серця. Вон, я люблю іф. Є станція катамаранів різних, тут на трошечки далі, я, мабуть, до неї ми не дійдемо, не зможу вам показати. На катамаранах різних тут катаються, на байдарках. Так от, коли я бігала ще, то цієї дорожки не було. Зараз є вже доріжка і сподіваюся, я найближчим часом відновлю свої бігові тренування, так сказати.
А це вам трішечки закулісного життя людей в екрані, на екрані. Вийшли погуляти ми з дітьми. Четверо дітей. Б'ються між собою. У мене двоє маленьких б'ються за ляльки, тут двоє дорослих б'ються за чіпси. Покажу вам трішки нашого вечірнього міста. Бачите, вуличного освітлення немає. Економія електроенергії. Що ти хочеш? Це в нас в місті на головній, одній з головних вулиць, на стометрівці. Туристична пішохідна вулиця. Тут зробили алею полеглих у війні.
Там що таке є?
Де там?
Там
Там карамельки.
є карамель.
Ходи, подивимось.
Беріть кульочок.
Так, захотіли діти мармеладки.
Мармелад, оці такі.
О, які ти хочеш мармеладки? Такі. Кульками. А може ще подивимось? Чекай, ти нічого не трогай. Які ще ви?
Я ще покажу.
Покажи, які ти хочеш.
Є. Це жуйка.
М.
Яйце! Яйце, це класно. Яйце це прикольно. Ой, це не дуже добре.
Недобрі, каже Настя, що
М- м- мені вони не.
Це я такі
недобре.
Оці
люблю.
Оці, диви, кольорові візьмемо.
краще, так.
Ой, я такі люблю.
Вони кислі, кисло-солодкі, вони смачні.
Все, давай. Беремо.
Яку? Оце не дуже добре, мені теж.
Давай три штучки візьмемо.
Не знаю. Що хочете. Оця вже більш добріша, ніж ця.
Поміняємо. Що це таке?
Я такі люблю.
Лакриця чи як там там.
Що, зайчик?
Я такі люблю.
Це тверденьке, о, Ліза.
Колу не беріть. Ну, я пробувала колу, не смачна.
Все.
Це жуйки.
Ладно, вже. Що ти знайшла? Дякую. Що це таке? А, глінтвейни.
Я хочу викинути.
Мама, мам.
На вулиці темніє, світла вуличного нема. Ще якихось буквально півгодини ми будемо гуляти по темряві. Так, щоб не блукати темними вулицями, вирішили піти повечеряти кудись. Який заклад зараз виберемо, покажу вам. Хто там капризує? Чого?
Це любляча мама. Це любляча мама.
Чого це мармеладки? Давай ще. Я коли була маленька, теж дуже любила так брати за ручки мама, тата чи, чи з ким би там не йшла, не гуляла. І так розганялись і вверх. Думаю, всі діти це люблять. Вирішили повечеряти. Ой, подивіться, яка красива люстра. А, не наводить камера, мабуть. О, красота. Це кав'ярня. Дивно, до речі, дуже, що включили освітлення в парку. Можливо, в парку включають в скверах, а на вулицях, де є багато закладів, то я думаю, що освітлення на вулиці там за рахунок того, що а, з вітрин а, поступає світло на двір. Вирішили повечеряти, йдемо вже у звичний наш пасаж. Та, зайчику,
Мама, я хочу мармеладку.
мармелашу, мармеладку. Мармеладку. Зараз поїмо і будеш мармеладку.
Ось такий веселий, коротенький влог у мене получився. Я бажаю вам хорошої неділі, гарного продовження дня і кажу вам всім пока-пока!